Jerk Shad п'ять дюймів. Класна приманка. Ця приманка розроблена для ловлі щуки та судака. Це приманка для дропшоту, а також класичного джигу. Особливість цієї приманки — це те, що якщо ви ловите на класичний джиг, її треба монтувати на класичну джиголовку або на штопорний монтаж. Тобто, щоб голова була жорстко зафіксована в цьому місці. Тобто, або вкрутити штопор, або поставити на класичну джиголовку. Таким чином, при падінні ця приманка робить взмах своїм хвостом і тим самим приваблює активного або пасивного хижака. Приманочка в розмірі п'ять дюймів. Також вона класно працює на дропшоті, на класичному, але в більшій мірі це класна тема саме для джигу. Безпосередньо, якщо ви будете монтувати цю приманку на, е, на розбірному грузику, тут не буде жорсткої фіксації, вона не буде робити потрібний удар, е, безпосередньо такий взмах е, хвостом. Також в місці лову, якщо ви ловите і на класичному джигі, наприклад, двадцять грамів, то на при ловлі цієї приманки потрібно використовувати невеликий перегруз, перегруз, тобто це двадцять п'ять грамів десь. Якщо завжди п'ятнадцять, ставте двадцять, якщо завжди двадцять, ставте двадцять п'ять, якщо там тридцять, то ставте тридцять п'ять, і таким чином, чим буде більше падіння, більший удар хвостом. Це саме такий нюанс від професійних спортсменів, саме рекомендація. Тільки класична джиголова, штопор або е, дропшот класичний. Е, також, друзі, кому цікаво, в описі під відео є посилання на Facebook, Instagram, групи, Телеграм і Вайбер. Переходьте, підписуйтесь, пишіть слово там цікавий Jerk Shad п'ять дюймів і надам весь асортимент за простою формою для замовлення. В карті кольорів всього шістнадцять кольорів. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і написати будь-який коментар, тому що це дуже допомагає розвитку нашому, нашого каналу. Така класна приманка, гума плаваюча, найкращі матеріали, тобто зроблено все досить професійно для наших риболовів, по три штучки, шістнадцять кольорів. Така тема робоча, друзі, дуже класна тема, особливо по, по судаку. Також ще дуже часто влітає щука, але більш, в більшій мірі це заточено під, під судакову тему. От іменно судак. От по судаку на водосховищі ця тема безпосередньо буде, працює класно. Або озера, або ставки. От розумієте, тут сама фішка, що треба чітко зафіксувати голову. Тому що багато риболовів допускають помилку, що вони Не, на, не класична джиголова, а розбірне грузило використовують. І тим самим приманка не дає тої потрібної гри, яка закладена безпосередньо в цю приманочку. Якщо ви можете бачити, тут є отвір для офсету. Офсет це для чого використовується? Офсет використовується, якщо ви, наприклад, отвідний. Також для відвідного вона непогано працює, але я б її не дуже ставив на відвідний, а якщо на офсетний гачок на дропшоті. Розумієте? Для того тут такий отвір зроблено. Це не значить, що для того, щоб був офсет і розбірна чебурашка. Ще раз кажу, що тут повинна бути класична джиголова або штопор. Голова должна чітко бути зафіксована. Тоді розкриється ця приманка, тому що дуже багато людей, розумієте, ну, бачать приманку, але не розуміють, які особливості гри і характеристики в неї закладені при використанні того чи іного саме грузила чи монтажу. Я розповів, який монтаж використовується, що потрібно. Тема класна по судаку, топчик, звичайно, якби можна було на лодці виходити, то це взагалі, взагалі топ з берега. Також вона працює класно, але, звичайно, з лодки було б, звісно, суперово стати проти течії, але на знос теж непогано працює, можете або десь хтось з, з, з водозабору бачить, або ще з чогось. Ну, тобто тема робоча. Друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео наш Instagram, Телеграм, група Вайбер, група Телеграм. Підписуйтесь, переходьте або в Instagram, або в Facebook, пишіть, там цікавить весь асортимент, або цікавить саме джеркшат, і надам вам весь асортимент за простою формою для замовлення. В карті кольорів шістнадцять кольорів. Ось така краса, бачите? Якщо голова в неї чітко зафіксована, вона б'є отаку, вона робить падіння. Ну ось, бачите, наприклад, це голова, я ось опускаю вниз і йде чітко взмах. Якщо б тут би не було чітко зафіксовано, вона просто б, ну, не, не дає тої гри. Тому, ще раз кажу, використовуйте правильні монтажі. Тема робоча, тема класна, вже всім відома. п'ять дюймів, не стісняйтесь цього розміру, тут розміру, тут дуже просто великий, має довгий, має довгий хвостик такий, який має гарну, гарну, класну, активну та пасивну свого роду гру. Друзі, всім дякую за перегляд, всім всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.